Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні ми їдемо за Джейсоном в садочок. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте листопада. І просто подивіться, яка гарна погода. Це, я думаю, це буває рідко таке в Канаді, в Квебекові, е, в місті Лонгей в кінці листопада. Зараз на вулиці дев'ять градусів, а відчувається взагалі десять. Це дуже тепло навіть. Тому ми вирішили понасолоджуватися цією погодою. Їдемо зараз швиденько в магазин. Треба дещо докупити, тому що тиждень починається і не буде як вже їздити до магазину. Тому поїхали з нами. Як завжди, приїхали ми в наш шановний Walmart. А тому що тут можна знайти все. Не тільки, не тільки їжу, не тільки речі. Взагалі є все. Навіть Макдональдс є всередині. І аптека. Тому пішли з нами. Ну що, вийшли ми з магазину. Я вам вже покажу вдома, що я придбала, тому що ми спішимо за Джейсоном. І дивіться, де наша машинка стоїть. Бачите, тут є місця для мам, вже мам або майбутніх мам. І навіть, і навіть ми потрапили на таке місце. Це буває рідко, що його можна зайняти, тому що зазвичай воно не вільне. Але сьогодні нам пощастило. Тому стоїмо ми на такому місці також.
Дивіться, який у нас садочок. Це садочок. Я, я думала сюди Джейсона привезти. Але цей садочок для тих, хто працює в госпіталі і в такій клініці від госпіталя. Це спеціально для них, для робочих. І що я хотіла сказати, тут з садочками також важко. Це казерна пожежна. Е, так, тут в садочки важко потрапити. Е, треба записувати ще, коли дитинка в животику, тому що список очікування дуже довгий. І може бути таке, що вам навіть не зателефонують, а зателефонують взагалі е, звідти, звідки ви не очікували. Так було в мене. Записалася з Джейсоном ще коли, коли тільки завагітніла. І що ви думаєте, ніхто нам не дзвонив, а шукала я садочок сама. Шукала я садочки сама на різних сайтах, тому що цей сайт, на який потрібно записуватись, він є всього лише один, і на нього записуються всі. І мені з нього ні разу не подзвонили, хоча ми чекали, ну, весь цей час, скажімо так, три роки приблизно. І от коли я повернулася назад у Лонгей, тому що я переїжджала звідси досить далеко, двісті п'ятдесят кілометрів звідси. І коли я повернулася назад, мені потрібно було знайти садочок. Я хотіла повернутися в той, де ми вже були, тому що ми раніше жили тут, потім переїхали далеко і повернулися. Але той садочок коштував п'ятдесят два долари в день. Це трошки багато. Звісно, нам повертають якусь частину, але є садочки державні, які коштують дев'ять доларів в день. Тому хотілося б знайти такий. І плюс там набагато більше всяких, ем, знову забула слово, е, добавлю зірочкою. Тому мені більше хотілося в державний садочок. Якщо в мене будуть колись майбутні мами тут, сайт називається La Place zero cinq. І треба записуватись там. І ви можете вибрати скільки хочете садочків. В деяких садочків є такі критерії, як, наприклад, почтовий індекс, так? Вулиця, наприклад, або регіон. Але зазвичай в них не, небагато є критеріїв. Тому ми, наприклад, вибрали для Джейсона, у нас було десь около біля тридцяти садочків, в яких ми записали його, і нам ні з одного не зателефонували. Але коли я повернулася назад сюди, ми пішли взагалі в домашній садочок. Там було п'ять дітей, здається, але нам дуже там не подобалось. Діти були різного віку, і вихователька не дуже любила Джейсона. І для мене це було Ну, зрозуміло, як ваша дитина нещаслива в садочку, вам не хочеться туди її давати. Тому я вирішила твердо міняти садочок, шукати щось інше. Хотілося шукати державний садочок, тому що до цього він був тільки в приватних, які коштували більше, більше п'ятдесяти доларів в день. Це було трошки накладно. Тому я почала шукати, і мені зателефонували буквально через тиждень в той садочок, в який я записалася, ну, тиждень до, до дзвінка, так? Тому пробуйте, і все у вас вийде. І ми дуже задоволені цим садочком. Тут дуже класно і видно розвиток Джейсона, і взагалі супер. Ну що, настав час перевірити пошту. Вчора я не перевіряла. Знаходиться наша пошта в таких от хащах. <laughs> Але, але нормально. Наша школа. Пошта знаходиться зразу біля школи. І нема. Якщо у вас пуста поштова скринька, скринька в Канаді, це добрий знак. Значить, ви не маєте давати гроші <laughs> державі. Все в нормі. Поїхали.
Поїхали.
Ну що, пройдемось по тому, що ми купили. Купили ми вісімнадцять яєць. Е, тут у нас пів кілограма, ну майже пів кілограма, чотириста п'ятдесят чотири грама м, фаршу. Тут дуже багато яблучок. Картопелька два і двадцять сім кілограмів. Жовта. Потім молочко для Маельчика. Бананчики, сметанка. Сметанка така. І це в нас кисломолочний сир. І помідорки. Крім цього, ще є е, морозиво, просто заморожений сок такий. І все це коштувало нам сімдесят, сімдесят вісім шістдесят чотири з податками. Молоко просто коштує, коштує дорого. А так, а так отакий от чек у нас.
А що тут нам захотілося? А захотілося нам жареної картопельки нашої. Я про неї мріяла вже декілька тижнів. Тому будемо ми їсти картопельку. Зараз тільки вона приготується, добавлю кріпчика. І буде круто. Дуже хочеться. Смачного нам. Ну що, смачна картошечка готова. Смачним мамином холодчиком. Просто вже слюнка тече. Тому знову ж таки смачного. Хто їсть з нами, смачного вам також. Будемо їсти. Ну що, настала черга ванної для Джейсона. Сьогодні він у нас купається шкільним автобусом. Джейсон, в тебе рожева водичка, синок? Ти їсиш колеса, о боже. Ладно. І ми хочемо піти, сьогодні ми купаємо його рано. Зараз тільки четверта година, а то все тому, що ми хочемо піти до спортивної зали і позайматися всі разом. Тому купаємо його зараз, тому що в мене на роботі ще є люди, і ми не хочемо їм заважати також, тому спочатку ванна, а потім вже спортивна зала. Ку-ку! Ку-ку, зайчик мій. Муа. Жетем. Ну що, прийшли ми до спортивної зали. Майлічка з нами. Майлічка відпочиває. А ми... Джейсон тренується знову.
Я надіюсь, що цього разу нам вдасться потренуватись трошки, а я йду, поки, поки тато зайнятий з ним, йду-ка я потренуюсь також. Скоро у нас новорічний корпоратив, треба трошки скинути пузо. <laughs> Тому буду займатися. Ти знайшов букви, Джейсон? Співай. О, коса. Що ти вже там крутиш? Чоловіче, угомоніться. Джейсон, іди. Джейсон. Синок, о, дивись, тут є цифри, Джейсон. О, жук. Ой, A B C. <laughs> Ну, хто такий гарний? Моє ти сонце.
Vas-y, viens.
Ти такий гарний синочок.
Je vais mettre ta main.
Джейсон, ой, A B C. Ой, A B C.
Jason, regarde ici. A, B, C, D, E, F, H, I, J, K. Що це?
Співай, зайка.
Jason, regarde. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Тен. Яка ти красота.
Uh-huh. Uh-huh. On touche pas là. Hein?
Сонце.
Oui. Je pense qu'elle a vu un peu. Yes.
Браво, синочок.
Two, check.
Вау!
Three, four, five.
Браво, зайка.
Що це? No. Six,
І seven.
seven, eight.
Розмазка моя. Ну все, закінчили ми заняття, повертаємось додому. Дякую вам за цей день з нами. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей. Пока-пока.